Вітаю всіх на каналі Рибалка на Буковині. Сьогодні у нас будній день, у нас вдалося виїхати на 3-4 годинки половити на фідер. Виїхали ми на озеро, озеро Рудка, це наша платна місцева водойма. І почнемо все з замісу прикормочки. Це все буде дуже швидко. Чому так? Тому що у нас є всього лише 4 години на риболовлю. Почнемо з Big Roach and Bream, півпачки. І лящ карамель. Чому саме такий набір? А все тому, що є і карасик, є і плотвичка. Будемо ловити те, що буде ловитися. 100% надії на будь-яку рибу, тобто або тільки на карася, або тільки на плотву, в мене немає. Тому швиденько замішуємося і будемо розпочинати ловити. По насадочкам я сьогодні в мене вийшло так, що в 8 годині я зміг <laughs> надибати точку, де продається черв'як опариш. Я взяв з собою 3 порції червачка. Зараз їх висипаємо в тару. Раз. Хтось скаже багато на такий короткий термін, але скажу ні. Якщо ми збираємося хоч трохи підрізати червачка, то 3 порції це навіть мало, на мою думку. Але кожен обирає по своєму бюджету. Тобто той бюджет склав скільки? 200 гривень. На жаль, я не знав вчора, що я буду їхати сьогодні на риболовлю, то в мене не вийшло замовити там, де завжди насадочку, це у Сітовської. До речі, як завжди, її номер телефону, по якому можна замовити будь-яку насадку, в описі. Пускайтеся, пишіть на Viber, ну, або телефонуйте, вам вже розкажуть всі ціни, що як, там можна як порційно купувати, так і на кілограми. Тобто, коли там вже буде літні сесії такі на 2-3 дні, вже буду замовляти кілограмами. Сміття забираємо, як завжди, з собою. Не будьте свиньми. Я вже файно відмаркерився. Дистанція порядка 35 метрів, 40. Але саме цікаве, що знайшов тільки більш тверде дно. Більше нічого знайти цікавішого я не зміг. Ну, в принципі, це озеро, не дивно. Навіть вже трошки закормився. Будемо починати ловити. А що ми починали ловити? Напевно, 0,12 грант метровий. Це геть не карасьова довжина, але якби, в принципі, чекаю більш скорішої покльовки плотвички. Я її тут зимою ловив.
Будемо бачити, що нам преподнесе це озеро. Як завжди, в корм ми додаємо живий компонент, опариш, черв'як. Це, ну, як на англійській кажуть, must have. А чому так? Що якщо, ну, я сьогодні, тим більше я сьогодні з собою не брав навіть якісь мінімальні крупну фракцію, кажу, що я виїхав банально, от в 8 годині я вже збирався. А це дуже пізно. Але для озера, можливо, водичка краще прогріється до обіду. І ми щось підловимо. А зараз перший закид з гачком. Опа. Дистанція не дуже далека. Оп, порядка 2-2,5 метрів глибини. Цікаво, що воно покаже з першого закиду. Темп витримувати я не знаю навіть поки що який. Подивимось, опа, я походу темп буду тримати високий. Тільки закинув, зразу вже клювака. Цікаво, цікаво. На стадії закорму я дав 3 кормушки з нарізаним опаришем, 3 кормушки з нарізаним черв'яком. Так от універсальненько, щоб скоріше привлікти рибу. Цікаво, що воно покаже. Ну, з перших секунд було клювання. Ну, навіть тоді не будемо витримувати якийсь темп. А ну що? Подивимося, що воно. Скоріше всього ж це клювала якась плотвичка невелика. Тому надії великої немає, то щось є навіть на гачку. Подивимося, що вона зробила з насадкою. Насадка. Оп, куди тікаєш? В принципі, насадка ціла. А ні, обсмоктаний опариш. Будемо міняти. Є такий от нюанс, що от, що ви знімаєте з гачка, кидайте собі назад в корм. Чому так? Ну, не завадить завжди живий компонент. Навіть в цій мінімальній кількості одної штучки. Плюс воно вже мертве, не втече з кормушки аж ніяк. От. Розгулявся вітер. Ну, він, як завжди, нам не дуже буде допомагати ловити. Але, можливо, це і на краще.
Я надію, що вдасться зловити хоча б 2-3 карасика, так щоб на камеру. Бо риболовля на 2-3 годинки — це, ну, така сесія майже спортивна, навіть менше, що вдасться піймати, то вдасться піймати. Тому і, в принципі, тактику свою завжди, якщо виїжджаєте на таких от 4 до 5 годин рибалки, плануйте свою тактику на швидку рибу. Ну, яка основна наша швидка риба? Це плітка. Плітку класно ловити на такі корма, як от Big Roach and Bream, Black Roach. Я розповідаю серії Grand, тому що я завжди ловлю на ці корма. О-о-о-о-о, щось пробує. Так, сіп-сіп. Але якоїсь явної клюваки такої, щоб загинуло, не було. До речі, інформація для тих, хто дивився попереднє відео. Це були такі наші маленькі змагання, благодійний фестиваль. Так мені і не вдалося. Ми вже були всі замучені, розповісти вам, що працювало і як. Я замішав два корма. О, да, плотвичка. Навіть краснопірка, чи знаю. Замішав два корми. Це в мене було карпрошна кукурудза і тигровий горіх. Другий корм був це карасіон тенч і, здається, спорт. Да, і спорт. Чому так? Ну, карась — це мінлива рибка. Вона сьогодні клює на це, завтра на це. Тобто були ставки на карася. Але <laughs> ми ловили відверто цілий день, майже цілий день плотву. Тому було прийнято рішення після тренування кума. Він поїхав, вдалося йому виїхати на тренування. Після тренування він сказав, що буде плотва, і вирішено було в ці корми додати ще по кілограму сипучої Black Roach. Вона дала більшої такої активності корму. І додавали ми до корму пелець, нарізану кукурудзу, нарізаний черв'як, пінка. Основними топовими насадками був мотиль і пінка. І то пінка одна за сраку або чулочком. Моя вага склала 3 кг, мені вдалося в тій моїй маленькій зоні взяти перше місце. Кум в своїй зоні взяв також перше, але з 4,5 майже кілограми. Він сидів чисто на плотві. Поводочок використовував 60 см. Спочатку було рішення прийнято з довгою цівкою Silverfish, але потім швиденько перейшов на мій, ну, найулюбленіший наразі гачок — це Monterey.
Монтерей, він малесенький, легесенький, тобто набагато кращі клювання були. Рибка хлопць засосала з тою одною піночкою і пішла. Було також і багато помилок з моєї сторони. Я не переключився швидко на плотвичку і почав її ловити в темпі. Вирішив не змінювати довжину повідця і не перестраюватися. Якби перестроївся, то мав би я зловити більше, ніж 3 кілограми. Але на кінці змагань, там за 10 хвилин мені вдалося, прийшов таки на точку нарешті карась, мені вдалося витягнути 6-7 карасиків з місця. Це мене так-то утвердило в зоні на 3 кілограми. Ми виграли ті змагання, ну, змагання, благодійний фестиваль. Ми вдячні нашим ЗСУ за те, що вони нас захищають. Сума невелика, звісно, 3,5 тисячі гривень була відправлена на донат нашим хлопцям з ЗСУ. А раптом є карась, і його якось упустити мені геть не хочеться. Зробимо мінімальні такі дії, щоб зловити карася. Це зволожений добрий корм, це перше. Потім нарізочка черв'ячка. Це те, що в мене є зараз з можливостей. Тому що в мене з собою немає ні пшона, ні пасточину, нічого. Це тобто, що було, то кинув, поїхав. От на паріка і прокльовує, походу, ця от мелка плотвичка. Ну, якщо прийдеться ловити її, то будемо ловити її. Все одно красно, класно. О, ну це вже, звісно, дуже маленьке, але нічого. Забув всім сказати. Христос Воскрес, смачної пасочки та ковбасочки. У мене, ну, декілька вихідних після Пасхи, то от я маю в будній день можливість виїхати. Тому попрошу вас підписатися на канал, як привітати мене з Пасхою, поставити лайк і написати свій коментар, чи вдається вам виїхати в будній день на риболовлю, і які у вас відчуття. У мене відчуття просто чудові, нікого немає на озері, ніякого шуму, ніяких колокольчиків, п'яних криків, музики, нічого, тишина. Як то кажуть, самі з собою на риболовлі. Я вже по декілька разів вам всім розповідав про спецпошив. Це така от поводочниця і органайзер, якою користуюсь я. Ну, в ній просто є все, що може бути вам потрібно. Ну, для гачків, для бабінок з поводками, для інструменту, для поводочниці такої невеликої, яку я використовую. Такої місце. Тому переходьте за посиланням внизу під відео і за промокодом «Рибалка на Буковині» ви отримаєте знижку в 10% на ваше замовлення.
Ну, є якісь подтягусі, ано. Скоріше за все, що знову та маленька плотвичка. Так. Да. Маленька плотвичка. Забув розповісти про снасть. Це наразі моє найулюбленіше вудлище, це Sherman Pro New Generation 3,6 до 70 грам з катушечкою X-прошкою 4500. До речі, я планую змінювати на ній шнур. Мені потрібен шнур в 0,1 діаметрі, восьмижилка. Тому спустіться в коментарі і порадьте шнур, який би ви взяли на даний комплект. Він в мене вже відкатує другий сезон, вже треба міняти його. Тому буду радий послухати ваші варіанти. Тому залиште свій коментар з тим шнуром, який би мені краще було обрати. А я вже подивлюсь, що мені підійде по бюджету, по якості. І комусь з вас подякую. А ну що, може нарешті? Бо щось так важче йде. Да, скоріше всього, що можливо, я надіюсь, це карась. Я сьогодні з собою ні підсаки не взяв, нічого, що так швиденько розкластися і швиденько скластися. Ні. Далі то ж саме наше улюблене. Даже і по-іншому скажу, це окунь. Він зараза відійшов від нересту і дуже-дуже активний. Так, я збігаю за водичкою, а ви поки що дивіться, чи не клює. О, клює. Чого не сказали мені, що клює? Напишіть мені, на якій хвилині відео бачили покльовки. Змінюю я на довший повідець і будемо тягати оцих всіх цих мілких мухосранок таких. Подивимося, як нас вийде в темпі їх ловити.
Було б ідеально, якби в мене з собою була пінка. Ну так як пінки нема, то опарик справляється замість неї. Опарик натягнули чулочком, метр поводочок і талабуємо. В принципі, клюваки я очікую одразу же. Навіть не то, що очікую, будемо пробувати по-спортивному. Є. Потяжки. Ну, не потяжки це навіть, це просто піднімаю кормушку, бо десь там уже на цьому метровому повідку, я думаю, що ця рибка мала би вже покоцати нашого опарика. Скільки 10 секунд минуло від падіння до покльовки, навіть менше. Ну, хоч цю я не зілью рибку. Це обідно буде капець. Звісно, я розумію, що це така ж сама малесенька рибинка, але не хочеться їх ловити. Да. Ну, чуть-чуть більше, ніж зазвичай. Хоп. Є. Даже щось пручається на тій стороні. Так, ух ти що так пручаєшся?
Все те ж саме, все нормально. Наша цільова рибка. Окунь. Окунь. Зараза. Ну йой. Це що таке, така подача була? Що це, може нарешті щось більше? Але я дико сумніваюся. Дико сумніваюсь, можливо, це просто окунь. Скоріше всього, це максимум окунь. А може і ні. А ну. А ну, а ну. Ні, це файна плотвичка, дивіться, яка файна. Що це, невже там є на точці більша плотва? Але я вже більш ніж впевнений, що там є. Чисто натягнув повідок і там вже сидить. Вже GoPro перестала писати. Певно, ще 5-6 рибиночок і будемо збиратися. Що, от ми годинку часу порибачили. А результатом нашої годинки вийшло ось така от кількість маленької плотвички. Звісно, смішно, але я отримав масу задоволення. 5 кілометрів від будинку приїхав, годинку розклався, покидав, половив, трошки щось підучив, повчився і отримав такий от маленький результат. Запрошую всіх підписатися на канал Рибалка на Буковині та бути в курсі, що і як можна половити в нас в області. Всім дякую за перегляд, тисніть кнопку підписатись та кидайте свою вподобайку.